Доброго дня! На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо добу шістдесятництва. Назвемо представників, хто належав до поетів-шістдесятників, і визначимо основні критерії їхньої творчості, що саме нового внесли вони у цей час в літературу. Я думаю, ви пам'ятаєте з історії, кого називають поетами-шістдесятниками. Звідки взагалі пішов цей термін і чому цей період також називається добою Хрущовської відлиги. Кілька слів я хочу вам сказати, а потім приступимо до аналізу творчості поетів-шістдесятників. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року на закритому засіданні двадцятого з'їзду ка пе ер ес протягом чотирьох годин перший секретар це ка ка пе ер ес Микита Хрущов виголошував таємну доповідь, присвячену розвінчанню культу особи Сталіна. Зміст доповіді викликав шокову реакцію в залі. Деякі делегати навіть не притомніли. Інші вірили і не вірили одночасно. Перед ними поставав зовсім інший образ Сталіна, малокомпетентного, жорстокого тирана, який послідовно створював свій культ, безжалісно знищуючи на цьому шляху опонентів і вчорашніх соратників. Жорсткій критиці була піддана центральна фігура офіційно нав'язуваної десятиліттями системи канонізованих цінностей, ідол десятків мільйонів людей, символ єдності.